Ти колись чув, щоб котик розмовляв з вітром? Підписуйся на Казкову Подушку і слухай цю дивовижну історію. Одного ранку котик прокинувся й почув тихий шепіт за вікном. "Це я, вітер", прошелестіло ззовні. Відтоді щовечора вони розмовляли. Вітер розповідав про далекі країни, про хмари, які він бачив, і про моря, над якими літав. А котик ділився казками про двір, сад і теплий сонячний підвіконник. І одного разу вітер сказав: "Твої слова такі теплі, що я їх ношу із собою у всі куточки світу. І якщо влітку ти відчуєш ніжний подих вітру, це, може, котик тихо передає тобі своє мяу". Казкова подушка, щоб твої сни були теплими.